Один, два, три. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Знімаємо тут, бо то вже сьогодні пізний час. Трошечки пізніше знімаємо, бо такий у нас час на вісімнадцять вісімнадцять зняти. Тому, м- що? Е, тому я знімаю в своїй кімнаті. Коротше, раді, я думаю, раді. Так, сьогодні у нас Lay's Max, слава Богу, не Strong. А, Deep Cut. Deep Cut, хвилясті такі чіпси зі смаком сальса. Сальса, типу помідора, так зрозуміло. Сам не знаю, що за сальса. Кажуть, що то типа сальса танець. Ну, тут пише, що сальса помідора. Ну, коротше, сальса. Поїхали до заставки їсти ці чіпси. Чи як, чи не як, а їсти. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти мукбанг, скажімо так. Чіпси картопляні зі смаком, зі смаком сальси, сальси, сальси. Отакі, отака сальса, бачите? Ось така, во, помідорка. Так, поїхали їсти, так. Е, об, об'їдатися пішли. Так, поставимо вас. Буде смачно. Думаю, вліпіть наперед лайк. Буде супер. Коротше, щось з коментарями не то. Під останнім відео. І підписники теж пишуть, що з, з коментарем. Коротше, пише, що, допустим, п'ятнадцять коментарів дивився зранку, а у коментарях було три коментарі. І ти нажимаєш розділ найновіші, і там взагалі нуль коментарів. Не знаю, типа пише YouTube, що є п'ятнадцять коментарів, ти заходиш, а тих п'ятнадцять коментарів нема. Не знаю, як зараз всі коментарі і так не відображив, але частково із них якісь показав. Ну, коротше, я рахував, нема там. Там зараз десь м- тридцять з чимось коментарів під останнім відео вчорашнім, а тридцять їх там немає. Не знаю, YouTube або, або дійсно ті люди написали, YouTube списав, або YouTube сам додав то число е, коментарів, і насправді того числа там нема. Скільки коментарів, скільки він там додав. Ого, у мене шнур грязний від їди. Ось стільки чіпсів. Поїхали їсти. Сальса. Я тільки що макарон з ковбасою в томатному соусі з'їв, тепер вже чіпси. Смачного. Ммм. Ммм. Сальса смачна. дев'ять із десяти поки що. Смачно. О.
Мукбан супер. Маю щось сказати, але не годен відірватися від смаку. Дивіться. М. Я вчора сказав у шортах, скажу і в цьому відео. Дивіться. Я сказав, що я не буду знімати кожен день, поки не буде там сто лайків, та? М, Під е, влог Буковель двадцять двадцять. Але м, я продовжую знімати раді монетизації. А зараз я вже не раді монетизації, просто так, як раніше знімав, та. Ну, поки що, та. Але, дивіться, я зайшов у Буковель двадцять два, ну, цей влог. М, м, Там пише, що там, м, коротше, е, щось там порушує то відео. Авторські права із одної пісні. Коли ми піднялися на підйомник у Буковелі, там заграла якась музика відома. Е, блін, як же вона називається? Never Dies якось називається. Музика сама, я її переслухав, непогано, не, м, може бути. Але вона заборонена в деяких країнах, тобто це відео означає, що недоступне в деяких країнах, бо недоступна ця музика в деяких країнах. І м, виходить, що мені вже там не треба ні сто лайків, ні скільки. М, бо це вже не для всіх країн, то вже або мені музику міняти, бо я фіг знаю. Та, м, тому, але дивіться, я знімаю кожен день, але троє, я пам'ятаю, було триста лайків на влог троє. І зараз там сто вісімдесят. YouTube списав. І я знімаю кожен день, але поки YouTube не поверне триста лайків назад, поки я не буду монтувати відеокліпи. Верне триста лайків, буду монтувати відеокліпи. Це я про відеокліпи. Тобто знімаємо кожен день, але відеокліпи я так і не повертаю та, на канал. Тобто зараз, м, післязавтра мав би вийти кліп, але буде YouTube верне мені тих триста лайків, відеокліп почну монтувати. Не поверне, пф, тобто розумієте, такі справи. Нехай повертає. Ні, ну а навіщо люди поставили, він списує.
Ммм. Ммм. Нормально. Чекав цілий день, щоб попробувати ці чіпси. А ще вчора їх купував. Тепер хочеться пити. Ще така тема. Дивіться. Ем, заходжу в аналітику. М, Пише покази, пише перегляди. Покази — це виходить, м, коли на головній сторінці появляється моє відео моїм підписникам або просто в рекомендації для всіх. М, І перегляди — це вже ті, хто натиснув. Розумієте? І мені вибиває, що в цих відосах все по сто переглядів, ці мої нові відео. Але пише у показах дві тисячі. Тобто дві тисячі людей просто картинку бачило, не натиснуло. З них натиснуло сто людей. Я очманів, я думав, ну блін, ну хоча б покази би було від сили, ну десь, ну хай буде двісті, з двісті сто. А це з тисячі, ні, чи з дві тисячі лише сто нажало, бо було просто непривабливе чи прев'ю, чи неприваблива назва, все.
І називається "А що тоді привабливе?" Капець. Ммм, містер Біст. Містер Бістерський контент, я понял. Думаю, чому переглядів так мало. Виходить, що ніхто не нажимає. Спеціально. Та нажми хоч на. А, на секунду теж не, бо монетизація не зарахується, але. Дивно. Добре, але в двадцять другому році мене нажало на Kinder дві тисячі. Не знаю. Дивно це все. Я би хотів, що це з пом... з пом... з пом... з кетчупом мало обійдуться. Я думаю, ви знаєте, що означає оцей логотип. Картопля, а це обстружена. Стружка Lay's. Угу. Ой. Сьогодні на роботі. Ем, ну, наш, типа, що з нами працює, анекдот розказує. Сапає баба на городі і придрімує сапу тако і. А вона каже, іде якийсь там чоловік по городі і теліпає неї. Що ти зас... Що ти? Заснула, заснула, вона така: а? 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 А, ні, я не спала. Я. Я думала. <laughs> Я собі посміявся. Не знаю. Для когось може не смішно, але мені смішно. І вона вже там каже, що, що вона там думала. Цікаво, як вони технологію, як це роблять. Обсмажують, потім тако давлять пресом. Виходить стружена.
Давайте спробуємо з кетчупом зараз. Хм, тепер вже йдуть. Тепер я можу взяти кетчуп. Ой, ну тут як тут вже не знімаю. Тим більше ми рідко у себе знімаємо. Так, беремо чіпсину. Попробуємо тепер з кетчупом. Так. А ну, погляньте. Ось так. Давайте їсти. Ще час є у нас впереді. Ще у нас все впереді. М-м-м. Так більше на сальсу похоже. М-м-м. З кетчупом можна й десь плюсом, та? Ніж тако само дев'ять. Угу. Ох. М-м-м. Ммм, з кетчупом набагато крутіше виходить. Я думав, буде тупо. А виявилося смачно.
Так, на YouTube що треба лишити? Ем, окей. Це пачка шістдесят гривень, до речі. шістдесят з чимось. Так, раз. Хай буде два. Три чіпсини, все, скачи здорово. <laughs> YouTube що то і так не дивляться. Ви думаєте, хтось дивиться? Ага, уже перестали. Якби ж то дивилися. Я так дивлюсь, якщо не буду дивитися, то спочатку буду по одному шорті, а там уже буде менше. Ну, раз не дивлюся, що робити? Нічого. Блін, ну з кетчупом це імба. Це дійсно імба, дружні. Набагато краще. Так, з кетчупом мені набагато крутіше. Спробували лейс з помідорою. Я б хотів попробувати лейс з огірками. Ммм, вже доїдаємо, дружні. Чіпси, якщо чіпси, це мукбан надовго. <laughs> Підгорівша. Ммм. Трохи колять.
Найбільше я ненавижу Lay's Стронгі, так. Капецькі пекені. Рифлені Deep Cut це нормально, але це колюче. Я сказав колюче. Укололо зуб. Чекайте, мені здається, там ще щось лишилося. Все. Ось тепер все. Дуже смачно. Оціночка дев'ять із десяти. Е, Сальса прикольна, смачна. Але з кетчупом буде на дев'ять з плюсом краще. З вами був Денис Френдлі. Радий, хто завітав на це відео. Але, блін, якщо оце відео вибило десь тисяча людям або дві тисячі в рекомендації, ну ви, падлюки, сто лиш натиснули чи двісті, ну, капець. Капець ви погані, та. Але я нічого не можу цьому вдіяти, тому дякую хоч за сто переглядів, за сто людей, які це подивилися. Тому на цьому все. Мене звати Денис Френдлі. Напиши, до речі, дай мені знати, чи ти дивився до цього моменту. Додивився, пиши, я додивився. Я хоч дізнаюся, хто самий відданий вже мій підписник. Та я знаю, хто самий найвідданіший, но напиши. Додивлюсь, переконаюся, чи все-таки вони найвідданіші. Та, а з вами був Денис Френдлі. Радий був вас бачити на каналі. Давайте лопнемо пачку. Три, два, один, let's go! Опа, лопнуло класно. Всім пока-пока. Бувайте, йоу.